Чарівного дня, шановні українці! Сьогодні хочу вам розповісти, як за допомогою моїх карт Оракул Крука, ось так вони виглядають, от, можна запрограмувати собі будь-що, в тому числі зараз ми поговоримо про вагітність. От. Тому що з кожним роком безпліддя все зростатиме і зростатиме внаслідок різних причин, відповідно тих, які люди самі собі роблять. От. Не лише кармічних, якихось глибинних, а й кармічних <laughs> прямих від того, що люди їдять, споживають і так далі. Так от, генні модифікації, які люди собі роблять за допомогою біопрепаратів, так званих вакцин, їжі неякісної, неблагої, наприклад, як на цій карті зображено, токсинами, які в себе вливають, вони знищують своє тіло. От. І, відповідно, коли потрібно комусь дати душу в роду, то рід вибирає, а зараз українців слабкі роди, внаслідок того, що їх розікрали практичні, матеріальні, ну, як у нас держави в цілому, так і родові ресурси за допомогою тих самих релігій і інших боргів. От. Рід вибирає, кому дати душу, а душу він дає сильним, сильним, потужним, в тих, які є роду сенс вкладатися в перспективу. Зазвичай це, тобто, або жінки, які є успішними, потужними, які можуть бути берегинями роду, або це чоловіки, жінки відаючі. І так само відаючі можуть допомогти в ритуалах пропрацювати кармічні питання і інші, щоб дитинку зачати, зробити, притягнути з роду, щоб рід все-таки повірив в якусь жінку, щоб вона стала берегинею. От. Так от, давайте ж розглядати, як це можна зробити за допомогою карт будь-кому. От. Ну, для першого, для того, щоб був рід, жінка повинна вполювати чоловіка, тому що чоловік є ресурс, чоловік дає жінці ресурс, жінка його доїть, і це нормально. От. Тобто, для того, щоб здійснилися банальні жіночі мрії, от, потрібно не лише мріяти, а й діяти, тобто вполювати собі чоловіка, тому що варіант без <laughs> народження без чоловіка ми розглядати не будемо, але також можна, але це не стосується гармонії. Для гармонії потрібно жінка вполювати чоловіка. Чоловік полює за жінками, а прив'язує вона до себе того, хто її буде спонсорувати. Хоча зачати вона може просто від здорового, від сильного по генах, того, хто її, в кого вона закохана. Ну, це закоханість, кохання – це сплеск, який гормональний, от, енергетичний, що потрібно саме спермії від цього донора, спермодонору умовно. І полювати того, хто буде забезпечувати для гармонії, для росту. Так от, Очікування дитини потрібно не просто очікувати, а гармонізувати. Перш за все, потрібно попрацювати з тілом, відремонтувати саме тіло, щоб воно було сильним, здоровим і могло виносити дитину, тому що будь-яка вагітність для жінки – це стрес. Народження – це для чоловіка більше стрес. <laughs> От, з тим пережити, що в них є, тому що в нас чоловіків не закладено ці писки, крики, і все витримувати. Жінки це повинні розуміти. Але все ж таки потрібно підготувати тіло. Тіло – це, наприклад, батьки повинні пояснити, що яйцеклітини ніякими токсинами не можна вбивати, ніякими препаратами мутагенними, по типу як канабіол в канабісу, який мутагенні властивості в хромосомах робить. От. Змінює самі оці спіралі ДНК і зв'язки рве, переставляє. От. Про те, щоб виростити здорові яйцеклітини в здоровому тілі, і потрібно давати життя. Чим більше ви даєте життя, тим більше ви притягуєте. Якщо ви там живете в селі і жінка рубає курей і все інше, то і їсть це м'ясо, то, відповідно, смерть за смерть. І це логічно. За все потрібно платити, за кожне вбивство, платити. Вбивство мертвородами, наприклад, можуть відбуватися. Ну, як кармічне відпрацювання. Тому займається тілом і, в принципі, за хоча б півроку вже яйцеклітини там є, які є, але потрібно підготувати тіло. Наприклад, потрібно, щоб притягнути життя, їсти здорову, благу їжу. Молочко, от, і крупи, хліб, все, що потрібно. І так, підготували ми тіло, знайшли чоловіка. Далі, що потрібно зробити? Банально просто, щоб рід зростав, ввести в життя в рід, щоб він вас побачив і вас побачив успіх, можна, наприклад, покласти такі карти. Що вони дадуть? Якби в голові, коли ви будете на них дивитися, ви навіть можете, якщо ви не практик, взагалі там до магії далекі, але хочете спробувати покращити народження дитини собі притягнути, то просто можете покласти отакі карти, щоб рід дав душу берегині. Це, до речі, символ берегині. От, і трипільські символи тут наші українські древні закладені, щоб ваш древній рід, який він є, зглянувся на вас умовно і дав вам дитину. Тому що коли ви сильні, то діти будуть залітати так, що ви навіть... Тут два варіанти. Або ви сильні, дуже, і тоді <laughs> вам будуть дитину <laughs> підкидати для того, щоб ви передавали знання, ресурс. Або другий варіант, коли вже рід вимирає. Це ви можете побачити, коли в слабких сім'ях, коли дітей там табун бігає, і вони просто плодяться, плодяться, це ознака того, що рід гине, і він просто викидає всі душі, які є, щоб там з 10 хоч одне прострелило, було успішним і щось зберегло. От. Але ми будемо говорити все-таки для успішних Потужний, хто накопичив ресурс, то просто для успіху ви можете десь покласти собі на робочому столі. Зараз багато хто вдома працює, от ви можете просто поставити, і ми зараз їх поставимо, купити, наприклад, мою колоду і поставити отакий алгоритм, щоб рід дав життя, щоб він зростав успішно. Це просто дає успіх життя. Ви просто берете і ставите перед собою, наприклад, десь карточки, будете на них дивитися і думати про це. Тому що, що ви думаєте, то ви і притягуєте. Якщо ви думаєте про війну, про всякий негатив, то те й ви будете притягувати собі. Ну, ви зрозуміли, ці просто у вас стоять. От. І далі. А далі вже є варіанти. Самий простий алгоритм – це мінімальний. Покласти десь карти отаким чином, щоб вони просто у вас були. Можна і в гаманці носити. Але в гаманці логічно, наприклад, щоб ця карта лежала, ця і ця ось таким чином. Ну, от ви вкладете її в гаманець і лицем до себе. Ось тут зображена сім'я, дитинка. От. Або просто, щоб вони у вас знову ж таки робите вівтар приблизний, можна купити дитячу пелюшечку покласти. От, можна підгузок, можна, ну, підгузник не дуже гармонійно, можна дитячу пелюшку взяти. От. Дитячі там трусики, наприклад, хлопчика чи дівчинка навіть по кольору можете покласти. Ну, пелюшку зазвичай береться, складаєте акуратно квадратиком чи трикутником. Якщо трикутником, то буде у вас отак трикутник, а отут оці три карти стоять. Тобто трикутником до успіху в роду підключені. Успішний рід, оці означають ріст роду успішний. От, вони стоять вертикально, а ці лежать. От. І ви можете отаким чином покласти, написати знизу на папірці, знизу своє ім'я, наприклад, може, ну, жінка, як вас там звати, покласти. І оці карти. Або носити в гаманці, або покласти, щоб вони постійно лежали так, щоб ви проходили і ви звертали увагу. Коли ви звертаєте увагу, ви це як у вас пам'ятник. Для чого пам'ятники взагалі роблять? Ну, умовно. Коли ви дивитесь, ви вливаєте енергію. Ваша увага дивиться на ці карти, і ви їх будете заряджати оцей алгоритм вашого успіху. Це вже буде ритуал. Чому? Тому що ви склали вівтар, склали алгоритм, де є запліднення, тут руни запліднення, до речі, прописані, і руни будуть допомагати, і образи, і взагалі магічна система мого оракула Крука. Далі, після запліднення йде рунами прописано тут успішне зростання, розширення плоду, причому на високих енергіях тут так ельфійка зображена, тобто високоенергетична структура буде виношуватись, і тут карта щастя. Тут і птахи з двома дітками, кому потрібно, кому потрібна одна дитина. Є чоловік і жінка, вони багаті, успішні, знову ж таки, руни успішності, багатства роду успішного, є символи зеленого листя зростання, є символи зростання, зерна багатства і котик, який страхує, він заспокоєний, бачите, спить, все чарівно. Ось, якщо хочете посилити цей алгоритм, то можна додатково покласти вже самі, якби на фізиці, процес зачаття додаєте, і в фіналі можна як розродження отут додати як дар. От, тобто більш розширений алгоритм, де йде злюб. Шлюб, злюб, звуки мігрували, тобто сам активний процес, коли чоловік з жінкою контактує для того, щоб яйцеклітину увійшов спермій, далі жінка виношує, народжує. Отаку штуку можете покласти, отаку конструкцію, щоб вона у вас була на столі. Повірте, нікому не завадить, щоб таке лежало, і думаю, чоловік ваш проти не буде. Ось, періодично потрібно робити ще помини роду. Для чого? Тому що коли люди звикли до халяви, релігія привчила, що Бог дасть. От. Але писатий Бог, ні будь-який Бог нікому нічого давати не буде, тому що ви повинні робити помини роду. Ось цю карту ви можете доставляти на помин роду. Чому? Тому що коли ви як відуючий, ну чи відьма, чи відуючий, давайте зробимо так, роблять помини роду, вони що роблять? Вони ремонтують рід, вони вливають енергію в рід. Ось, і цей алгоритм вливання енергії в роду, ви даєте те, що є, вам дали квиток в цей світ народитись, і ви вливаєте. Вливаючи свою енергію в рід, ви ремонтуєте рід, відбувається енергія. Ви вливаєте енергію в егрегор, і егрегор віддає вам відсотками. І якщо ви робите помини роду, очищення роду, звільнення там від пут, від клятв, обітниць, там, якщо військові були, то від присяг потрібно позвільняти душі, якщо там від клятв різних позвільняти, якщо там хтось особливо вінчався при розхрещуванні, вінчання відпадає і всього іншого очистити. Помини дають те, що ви працюєте з родом, ви вкладаєтеся в рід. І коли рід бачить, що ви робите, даєте їм ресурс, от, рід виходить, ремонтується, от, він зростає і він тоді стає більш успішнішим, підсвіченішим. От. Але помин ми не кладемо, щоб він не виставляли з нього таку якби картину життя. Помин ми просто коли робимо, можемо доставляти цю карту. Тобто, працюючи з помином, ви вливаєте ресурс, ви показуєте, що ви берегиня, що ви гідні цього. І так само ваш чоловік може робити ритуали помини. А це лежить вам просто як енергетичний магніт, який буде притягувати дитинку. От. Або ось таким чином. Карти. 3 плюс 3 буде 6, кармічне число, і ви кожен отримає те, на що заслуговує. Але дають отаким. Якщо ви бачите, що там якісь ханурики і в них там десяток дітей, то це означає, що вони вже рід вимирає, і просто рід намагається скинути душі. Вони слабкі, бідні, але хоч якось їх скинути, закинути, щоб хоч щось з них вижило. Вам же ж потрібно відпрацювати карму. Відповідно, кожен знає, хто десь вкрав, і та крадіжка призвела до того, що в когось не народилась дитина чи загинула дитина. Потрібно відпрацювати. Якщо ви, наприклад, пам'ятаєте зцілення своєї минулого минулих втілень, наприклад, що ви були воїном-чоловіком і вбивали, ви перероджувались в егрегорі воїнів і захотіли стати, наприклад, вийти з егрегора воїна, то вам обов'язково потрібно народити жінку і народити дитину. От, може, певні як проміжні оці втілення пробуксовувати. Це, ну, варіантів може бути багато, тут ви можете до спеціаліста звернутися. Але щоб ви там материнку не пили, лікування, які б не проводили, там медичні, про ЕКО думали, чи ще щось. Ну, в ЕКО, до речі, душі також приходять. Хтось там запитував про запитання, там, що душ немає. Та є, просто туди влітають зазвичай ті, що збоку літають. Не з роду заходить душа, а та, яка там десь вскочить. От. А зазвичай ці слабкі душі неупокоєні, яких зараз з війною повно. От. Але що б ви не робили, оцей алгоритм вам допоможе. Ось. Навіть одна оця карта, ну, спочатку просто по логіці. Спочатку носити запліднення, у кого проблеми з заплідненням, у кого проблема з виношенням, можна носити оцю одну карту, тут прописані рунами успішне виношування. Хто вже на останньому триместрі хоче народити, то ця карта. Ось. Відповідно, можна підтасовувати, підкориговувати ту ж карту ремонт, якщо там десь якісь ускладнення, там на збереження поклали, класти, все інше. Тобто магія, як бачите, вона завжди сприяє і ніколи вона гірше не зробить, якщо робити все з розумом. От. Чому я в своїх картах, мене це вже наголошував, коли огляд робив своєї колоди, алгоритм цей прописував, тому що система працює на скорочення, та й люди самі своїми вчинками і всім на те, щоб людство скорочувалось. І проблеми з вагітністю будуть. От. І це незалежно, до речі, цей алгоритм працює з жінками чи чоловіками. Він допомагає всім. Тут просто якби алгоритм для того, щоб душу дали з роду, або якось неупокоєно, наприклад, когось там прибили, десь хтось валявся, просто затягнуть. Або якусь відаючу сильну душу, то можна отак, але тоді додаємо, наприклад, карту там відьмака чи відьми, якщо ви хочете, щоб народився. Запрошуєте. Можна отак. Можна з роду запросити відаючу, можна ще вгорі отак, наприклад. Ну, відьму запросити. От, наприклад. І щоб так лежало. Просто покладіть карти, і вони будуть вам сприяти тому, що є. І навіть психологічно це буде працювати, тому що ви будете бачити, що ви якусь роботу проводите, ви запрошуєте душу. І коли ви генеруєте, що я запрошую душу, на вас звертають увагу. Ну, всі звертають насправді увагу, коли ви там негативите, матюкаєтесь, то вся нечисть збігається, низькі істоти. Коли ви не матюкаєтесь, не негативите, то якби <laughs> зглядаються гарні істоти. Ну, хто чим живиться, на той на подібне притягує подібне. Тому вбивати і потім думати про зачаття – це неправильно. От.
Воно дуже важко переробляється. От. І за помини не забувайте. Ви даєте рід, рід дає вам. Та й такі пироги. От. Ось основні карти з мого оракула для того, щоб зачати дитину магічно. Кожна ваша дія, ваше життя – це ритуал. Кожна ваша дія має наслідки. Робіть правильні дії для того, щоб хочете дитину, так працюйте, щоб ця дитина була. З родом, з простором, з родом в першу чергу, тому що з роду краще брати душу, чим фіг зна звідки. От. Відуючу можете запросити як. І це є алгоритм. От хто в програмуванні пише, оце методи. Це бібліотека, мова програмування, ось вона. Бібліотека, в цій бібліотеці лежать методи. Вибираєте правильні методи, пишете програмний код, і оцю запуск програми відбувається компіляція тоді, компілюється і відпрацьовується алгоритм, коли ви дивитесь на це, живите своєю увагою. От, чому я завжди кажу, що увага головне, тому що коли ви дивитесь на ці карти, ви про них думаєте, а коли вони будуть лежати в гаманці, наприклад, то ви думаєте, будете через них постійно думати. От. Тому народжуйте українців, хай наші вороги виздихують, для них лежать і працюють інші карти. От. А для вас хай будуть ось такі. От. На прикладі мого оракула Крука, як можна генерувати алгоритм притягнення дитини. Дуже багато людей купувало, дуже багатьох клієнти і люди звертаються, як це зробити. Тобто навіть своїм клієнтам можете давати як варіант, як працювати, чи там самі працюєте з клієнтами. Ну, просто що коли в людині ці карти є свої, вони можуть постійно працювати, сприяти як енергетичний магніт. А коли ви робите клієнту, то тут же залежить від тої сили енергії, яку ви влиєте. Ну, там, відповідно, примівки, вибудовуються конструкції, там іде якийсь вівтар має бути, тканини чи який. Але для побутової магії достатньо пелюшку на пелюшку покласти карти і просто дивитись. Дивитись і просити дитинку. Тут стоїте, працюєте з родом і просто з алгоритмом. Українцям побільше дітей, побільше коштів на цих дітей. Клепки в голові, щоб вони не хрестили цих дітей, не робили рабами Бога через богообраних, тому що нам не потрібні боги. Українці є творці, несуть гени творця. Ми генеруємо простір, ми найкращі. От, і все буде чарівно в нас. Та й так, слава українській нації, смерть ворогам. Зростаємо в здорових сім'ях, здоровими дітками.